Веселий дощ. Який сьогодні чудернацький дощ. Краплинки ніби втратили вагомість, не падають, торкнувшись бруку площ, у леготі підносяться натомість і лягають на гущавину кущів, бувають диваки й серед дощів. Сади цвітуть. Сади цвітуть, земля в красі і силі, уроча тиша полонила світ, лиш бджоли виграють, як на весіллі, на грище схожий їх танок політ. Бджолиний рій годину провіщає, єднає свято неба і землі, дзвенить він, як весільна величальна, чужі їй нотки смутку і жалів. Воно несе таку іскринку щастя, яку повік у серці бережуть. Уроча тиша з квіточок зірчастих понад Дніпров'ю бджоли мед беруть. Не знаю, що це, може, примха старості, так хочеться хоч день побути там, де жив колись, де мо й сліди зосталися, де кланявся задушливим вітрам, в шпаркій пустелі, що в химернім мареві манила спраглого криштальністю води, у лісі, де шукав горішка карого, а він у рік засухи не вродив. І на просторах розмаху цілинного, де прокладав я першу борозну, де врожаї збирав такі, що пісня линула, і віковічний степ лишала сну. Лиш згадую, куди водила молодість, а чи не більше зрілості роки. Якби ж то мрія злагодилась з можністю, усюди побував би залюбки. Догадуюсь, не все б і впізналося, нове стирає давнього сліди. Будуємо, оновлюєм, стараємося творити світ краси і доброти. І він росте, мужніє і красується, вбираючи набутки новизни. Десь і моя кровинка в нім пульсується відлунністю далекої весни. Трапляються зупинки у дорозі, і не завжди заради відпочинку. То ждеш парому десь на перевозі, то роздуми охоплять на хвилинку. Чи так ідеш, і чи туди, чи доведе дорога до мети? І сам собі уже даєш пораду. Одумайся, не можна далі йти, не усвідомивши, що залишив позаду. Час міряєм спочатку на роки, а згодом і на дні, і на хвилини.
На бистрині життєвої ріки він невгомовний, безупину лине, бува поблажливо застерігає нас. Та що нам, та невинна засторога, живем ніби життя, неміряний запас, попереду накочена дорога. І необачно, марно тратим час, ідем собі перевальцем недбало, оглядимось, вже і шляху замало, з часу в обріз, а був же, був запас. Гадалось, що життя помалу набрида, аж ні, жага його сильнішає щоднини, воно, як в спеку спраглому вода, джерельним холоду перелили глибини, а ти п'єш нахильці, заклякли вже вуста, не втамувати спрагу, все зроста. Надходить спогадів пора, життя як небо, синь і хмари, а пам'ять ніби в жмурки гра, то щось просвітить, то затьмарить, стежинки прагне зберегти, не знаючи іти по котрій, встрічав я трави глупоти, і кимось кинутий непотріб, я цноту знав цілющих трав, калган, безсмертник, материнка. Мій дід щоліта їх збирав, наказував: гляди, не тринькай, а я свої хотів знайти, не присипляли, щоб будили траву любові й доброти, оту, що множить правди сили. Отрави щастя, де ви, де, по всіх лісах я вас шукаю, яка стежинка приведе до незабудь трави розмаю. А сумнів шепче: постривай, запалює вогні тривоги, що, як була забудь трава, та переплутала дороги. Все починається з дороги. Все кажуть, починається з дороги. А що у мене з неї почалось? Чи споглядання смужок нив убогих з похитуванням миршевих колось? Чи, може, шати дідівського лісу? До нього я в негоду завітав, і він пустив під віт густу завісу. Вертаю пам'ять знову в ті літа, в своє дитинство. Ні, не босоноге, обуте в саморобні личаки. Я шанував закони лісу строгі, вони хоча і давні, а тривкі. Нехай мене простять ще юні липки, я різав їх нещадно по весні, на лико для взуття. Та злії ціпки не сходила і взимку, і навесні. Трикляті ціпки, слово це, напевне, вже невідоме нашій дітворі. Вона зростає, квітне, вчиться ревно під маєвом незгасних прапорів, тих, що дали й мені у світ дорогу, і з ними пів землі я обійшов. І йтиму, йтиму, поки маю змогу, знемогу я давно переборов. Все справді починається з дороги.
На видноколі тихий вечір тане, вгасає тьмяна рисочка зорі, вона крізь морок блиснула востаннє, немов зітхнула у тужній порі, коли аж на півнеба пломеніла, ясу несла на жаристім крилі, та ніч вже всім навкіл заволоділа, чужі, байдужі зорі їй жалі, їй любо світ затьмарити, приспати, угамувать, на те і ніч вона. Яса і спокій пестить сина мати, хлоп'ятко вгамувалось засина. Нічого повертать не треба, ні перших слів, ні перших зоряниць, що крили кумачем півнеба, сама повернешся, вернись, я ждатиму тебе, зустріну, я покажу нову зорю, й при ній жаристій і нетлінній слова найперші повторю. Так.